Доброго вечора, Марія Івановна.
Добрий вечір.
Як у вас часом можете зараз говорити?
А хто це говорить?
Володимир Шемчук, місто Первомайськ, Миколаївська область.
А, так. Так.
Ну, у мене в суботу відійшов батько, сьогодні ховали, але дзвоню по обставинам більш-менш по нашим планам.
Слухаю вас. Ага, я вам висловлюю співчуття.
Дякую.
Хай царствує, як кажуть на Черніговщині.
Ну, ми на Миколаївщині.
А на Черніговщині кажуть, хай царствує.
Марія Івановна, у мене завтра Zoom зустріч двох шкіл. Одна київська школа, одна Первомайськ Миколаївської області, село Мігея, козацьке село Мігея.
Угу.
І наскільки ви комунікуєте і ви можете брати участь в Zoom? 11 в мене початок.
Це тут у Києві, да?
Zoom – це технології, якою зараз всі діти сидять дистанційно в навчанні. В зв'язку з тим, що в мене була особиста планована зустріч в Києві завтра вранці на 11 годину біля Дарницької площаді школа, а я в Первомайську, я організував за вечір сьогодні зустріч двох шкіл дистанційно, щоб не впускати можливість.
Ага. Так. Так.
А дистанційно це значить використання технології Zoom. Я ще чекаю, завуч одної школи має передати, я передам завучу другої школи.
Так.
Дзвоню вам, чи використовуєте ви в Zoom, чи ви вмієте користуватися?
Ні. Ні, не вмію.
Перше, не вмієте. Друга інформація. Михайло тільки за завтра в Київраді буде з'ясовувати, щоб дистанційно можна було б проводити онлайн-засідання у вас там, ну, щоб я був в Первомайську, а ви були там, ну, в Київраді.
Так.
Він тільки завтра буде це домовлятися технічно. Коли він домовиться там технічно в Київраді, я буду домовлятися тут технічно.
Ну,
Це на 24 на четвер.
так. Так, ну я вже повідомила людей на 10-ту годину.
Ні, це воно не міняється, просто технічне забезпечення, це, ну, це організаційні моменти. Ну, ви зрозуміли, подію там є, хто буде проводити, навіть якщо мене немає. Ви б не почули?
Так.
Тому всі зв'язки я вам дав Михайла Наумчика контактний телефон, він модератор, він організатор.
Я йому дзвонила, він сказав, щоб я йому в середу повідомила список.
Да, ну це до нього, середа тільки буде середа. Слухайте, про що мова зараз. Я ж вам дзвоню. Раз у вас нема технічних можливостей на рахунок Zoom, це перше. Я з вами маю зараз домовлятись. Слухайте, про що.
Ну, я вам дзвоню і обговорюю з вами предмет розмови, як використовуємо слово ноосферопаг.
Так.
Тепер дивіться уважно. Європейська доленосна ініціатива «Мирне небо» – це те, що рухається дітками у школах, 5 школах Києва. Зараз в нашій одній із школі зі всієї України будуть злітатися ці голуби, і школи будуть передавати, заповнювати по всій Україні, передавати на Київ. Конкретно школу, там буде, ну, скринька така велика. Ну, як знаєте, як виборча скринька така здорова.
Так.
Ми вже домовилися. Але, ви мене почуєте, мирне небо і той вислів ноосферопаг миру, воно взаємопов'язано. Тепер уважно. Я з вами зараз хотів би домовлятися для того, щоб використовувати слово ноосферопаг до цього часу з дітками, коли я проводив в 2 селах уроки миру, ми домовлялись, і завтра це село Лиса Гора буде на зв'язку. Завучі і 10 клас села на зв'язку буде. Ну, це вони в мене 2 роки тому включились в проєкт. Але вони самі дали ім'я простору любові над селом Лиса Гора. І воно має ім'я Свята Покрова.
Так.
Простір любові над містом Києва «Саме небо», простір любові над Одесою «Усмішка Бога», над Первомайськом «Зорі Богосфена», над Мігеєю «Вічні пороги», над Миколаєвом «Чисті води».
Так.
І це кожні на місцях дають простір любові імена. Тепер уважно, для логістичного процесу, ну, зворотній зв'язок, організація колективного розуму на місцях, потрібен не називатись це хаб, портал, у мене ще є вислів пул, я поки ще його не буду використовувати.
Угу.
Можна було б взяти замість слова логістичний центр, логістика процесів, розумієте, да? Логістика.
Ага.
Ми б використовували слово ноосферопарк для того, щоб будувати на планеті мирне небо, одне на всіх.
Так.
Тобто слово мир, ноосферопарк миру, ми зараз з вами, це я з вами домовляюсь для того, щоб ми з дітками домовились, розуміли і прикріпили до простору любові, який в мене вже є, це слово. І вони використовувались уже з дорослими дітками уже. Тому ну, це йде колективний розум, актив громади сам робить простір любові, сам його дає ім'я і сам далі вже взаємодіє з Києвом як столицею.
У школі, так, так. Ага.
Так.
А наше завдання модерувати. Це енергетичний простір, енергоінформаційний простір і праведний простір. Тобто йде координація через Київ як столицю. Ну,
Ну, я кажу вам, Володимире, що ви свята людина.
почекайте, давайте ми не за святість, а за праведність. Ми це робимо як священне служіння неньки України за покликом серця і за образом та подобою. Бо Господь через любов робить все. І в даному випадку це предмет розмови служіння в дусі істини та праведності згідно закону про альтернативну невійськову службу.
Так.
Ну, за покликом серця в даному.
Це служіння, так.
Да, це один із видів служіння, який ми зараз запроваджуємо. Але в прикладному нормативному документі використовуємо слово НооСфероПаг замість як логістика процесу.
Так.
Почули? Тобто це різний рівень свідомості.
Угу.
І в інформаційній, ідеологічній, світоглядній війні, крім фізичної і ресурсної, ми використовуємо це як зброю.
Так.
Я конкретно вам зараз.
Так.
Ну, завтра ми будемо, я запропоную, діти по умовчанню будуть використовувати, а вже дорослі нікуди не дінуться, потім приймуть це як норму. Почули?
Так.
Тобто я йду через свідомість дітей йду.
Так. Прекрасно. Да. Свідомість дітей, так.
Але у цей елемент квесту поколінь я завтра задекларував уже цей діалог поколінь і будемо далі його просовувати як квест поколінь. У нас має ім'я квест поколінь по імені нашого родоводу, один родовід для одного народу, нації та держави, які живуть в одній країні добропорядних, ім'я родоводу на крилах долі. Почули мене, да?
Да.
Тому
Ім'я родоводу.
підсумок я вам це передав для того, щоб зараз домовлятися з вами про інструментарій НооСфероПаг як образ логістичного центру, але перше – це простір волі, це реальне життя. Далі йде простір пригод, це простір волі, це копне право українського народу, простір пригод – це простір звичаєвого права української нації, і далі простір любові – це простір нашої Русі-матінки як цивілізації. І цей елемент ми трьома рівнями доступу рухаємося.
Здорово.
Почули, да?
Так.
Простір любові ми просто, я знаємо, ми беремо мозаїку планети, мозаїку життя, зшиваємо всіма, ну, територіальними громадами, зшиваємо одну ноосферу робимо.
Ось коротко.
Так.
Я вам передав цю інформацію, а тепер просте питання. Чи можемо ми разом використовувати саме в такому ракурсі слово ноопаг, і це ваш НооСферопаг, і це ваш інвестиційний вклад в світлу долю неньки України на українську братчину?
НооСферопаг.
Ось зараз я просто просте запитання, так чи ні?
Згода.
Все. І це є практичною площиною, а далі буде далі. Ось я коротко. А діти вже розгорнуть самі, як краще, як ефективно.
Да. А діти і намалюють, і вірші напишуть.
Так, так. Так що,
Я ж теж поетеса, в мене є збірка поезії.
ну, можете на пам'ять ваш улюбленого вірша зараз читати, бо я записую нашу зустріч. Прошу.
Із серця в серце вливсь вогонь, веде у всесвіт посолонь. Яріє серце, серце квітне, палає ладно, вогнецвітно, гори хочеш. Душі й осіннє розквітне в повному цвітінні. Осяяна вогнем любові, я здатна народити зорі.
Супер, в якому році це написала?
Це в збірці поезії.
Я кажу, приблизно який рік це? Ну, прийшло до вас коли.
Це 2000-й.
Ага. Це,
На переході тисячоліть.
ага. Пам'ятаю цей історичний перелом. Ми зараз за викликами часу якраз відбувається. Старе відходить, нове приходить, а нове йде новими шляхами. Старі міхи, молоде вино заливати точно не будемо. Це, і хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, і завдяки нам. Сьогодні йде фіксація 20 лютого, 11 рік нової епохи, нової ери, благочестивих змін на планеті, але світлоносних подій. Ми її формуємо. Я завжди кажу, історію пишуть конкретні люди. Або своїм життям, або своєю харизмою, а обов'язково своєю відповідальністю. Як за сьогоднішнє, так і за майбутнє.
Відповідальністю, так, Володимире.
Все, гарного вечора. Да, до побачення.
Спасибі вам, свята людина.
До побачення з Богом.
Так. До побачення.